І всім привіт, сьогодні це Роман, і сьогодні я буду грати в китайський чікен ган. Ви не, вам не перечулося, бо це справжній китайський чікен ган. Ви, ну, ви вже, напевно, що самі бачите, що тут все на китайському написано. Коротше так. Ну, не буду вас довго томити, починаємо. От. Перше подивимося, що у нас в магазині. Ну, і я вже трошки пограв, от зробив щось типу наподобі свого скіна. Коротше, от так. І я тут купив ще пару пушок, і в мене багато монеток. У мене багато монеток, і я можу все купляти. Вот так. Коротше, будемо починати вже грати, напевно, що. І тут я знаю, що на деяких картах є баги. І давайте подивимось на ці баги. І, до речі, тут реально люди грають. В цьому чікенгані тут реально люди грають. І перший у нас баг на карті, ну, на отій карті, бо я не знаю, як це прочитати, бо це китайський чікен ган. Ну і тут все на китайському, а я китайський не знаю. Коротше, починаємо.
What the hell?
І, ну, і ви вже самі все бачите, що тут от такі баги. Ну тут просто, я не знаю, як це назвати. Тут, коротше, рожевий світ. Тут все рожеве чогось, хоча на оригінальній карті тут земля, ну і таке. Травичка, а тут просто фі... все рожеве, таке фіолетове. Коротше, починаємо до другого багу з картою. Другий баг у нас з картою. Це на карті, на отій карті, там де гори. І я спавнюсь, і тупо немає карти. Тупо я падаю і все. Хоча тут колись мала бути карта, але є тут. Починаємо до третього, до третього багу. Так, тепер ми маємо зайти на оцю карту. І тут а, все біле. Там було все рожеве, то тут тепер все біле. І це не на одній такій карті. Зразу говорю, та зараз вам покажу. Такий самий баг, що є на такій карті, там, де у тих, е, ну, як сказати, щось типу пірамідок. Ну, як пірамідки? Просто якісь, ну, коротше, не важно. Ну і от тут теж біле. Ну, коротше, от так. Я вам уже показав всі баговані карти, які я вже бачив. Ну і тепер переходимо до самих серверів і будемо там грати. І та, ви можете побачити, що тут грають люди. З дивними назвами, тут китайські, тут е, росіяни зробили якийсь сервер. Хто не зайде, тот... Коротше, ви самі розумієте. Е, тут ще є школа Р, певне, він хотів написати Р П, але там Р. Ну і просто школа. Слово пацана Р П. Ну і коротше, це, це все робили люди. І це справжні люди. Бо <laughs> Тут боти не грають. Коротше, от. Давайте зараз зайдемо на якийсь один сервер, наприклад, на оцей Game шістдесят сім нуль нуль вісім. О, о. Так. Ну, будемо по чуть-чуть вбивати, я думаю. Пау! Ну, коротше, як сказати, це самий простий чікен ган. Тільки помінялася мова і інша версія. Вона тепер стара, тут вроді два крапка три крапка нуль версія. <clears throat> Вот. А це, це зараз не справжній день дев'ятнадцять ка. О, все, один дев'ятнадцять ка вийшов. Пау. Пау. Ну ладно, мене вбили. Чикен Гай. Ладно, я тут лох, так що е, буду виходити. Все, до побачення. Українське телебачення. Так. Що ми тут ще не подивились? Давайте подивимось в П В П. Чи взагалі тут хтось грає в цьому П В П, мені інтересно. Ну і... Прикиньте, в П В П ніхто навіть і не грає. М, Ну, що сказати? Виходимо. Бо до... Я не думаю, що до мене вже хтось зайде. А, а, ви ба... а що це за знизу кнопка була? Ви бачили? Так, стопе, я хочу подивитись. Бачив, там знизу була якась кнопка. Повтор. М, так вона і тут є. Це вийти, так? А, це просто вийти. А я подумав, вже якісь, якась містика, це просто. Ну, це просто кнопка вийти. Бо тут все на, це, на такій мові, і я тут нічого не розумію. Так, це sandbox у нас, так? Sandbox, так? Зараз подивимось. Ну, так, sandbox. Тут. О, тут грають, люди грають, прикольно. О, один дев'ять... А, ні. Я подумав, що це один дев'ятнадцять. Що ти стоїш, АФК? А чому мене він так лагає трохи? Ладно. Легендарна машина. Я знаю, що зараз справжній Чікен Гані в новій версії. Е, ця машина жовта. Воскрін навіть. Як би казати. А тут вона червона, бо це стара версія. А, все. Коротше, от такий у нас чікен ган. Ми вже, в принципі, подивились деякі е, щічки. І ні, я ще не буду закінчувати, бо ми ще не повністю все. Так. Е, ладно. Так, давайте вже подивимось, які тут є карти. Ну, тут всі карти з Чікен Гану.
Все. Навіть немає ні одної пародії. Я, певно, знаю, як зробили цей чікенган. Просто взяли оригінальний чікенган, е, потім поміняли там мову, зробили стару версію, і от, і маєш чікенган. А, е, як там, ну, китайський. І от маєш. Так можна зробити навіть е, з кожною грою. Навіть і, а, е, чому це навіть ще є китайський Бравл Старс. Так. Китайський Бравл Старс. Ну і багато ігор, напевно, що є китайські. І PUBG, і, напевно, що багато чого є. От так. Коротше, я напевно, що буду закінчувати. Бо ми вже подивились, в принципі, все, що є в цьому чікенгані, бо, в принципі, можете ви навіть не дивуватись, бо це просто ч- простий чікенган взятий е, і з поміняною. І, коротше, з китайською мовою просто там поставили замість якоїсь іншої мови, наприклад, англійською, на китайську, і от маєш. Ну і зробили ще стару версію. І все, і от маєш. Так можна зробити з кожними іграми, повторяю. Коротше, напевно, що я буду вже виходити, ну і буду закінчувати відео, бо ми вже подивилися, що тут є. Ну і це, можна сказати, простий чікенган. Просто взяти і, пом... і з іншою мовою. От так. Тут навіть, як бачите, на кнопці P V P, на кнопці P V P тут є. Е, там, коротше, там є слово P V P. Тут, так що тут не все є, ну, китайським. Вот. Коротше, я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати мої відео, бо тут виходять е, відео по іграм. І, коротше, сьогодні це був Роман. До побачення. Став лайк швидко і підписуйся.